Ще один огляд на кораблик власної збірки. Начнемо з нижньої половини. Значить, датчик глибиноміра, лоток для акумулятора, контролер Full Color на 90 ампер, електронний ключ, двигун Supras Hobby 3542, температурний датчик, закріплений на алюмінієвій рамі, модуль датчика току і штуцер для забивки масла в Дейвуд. Ну, тут заглушка стоїть. Більше ніяких електронних компонентів на нижній кришці немає. Все інше знаходиться на верхній кришці. Далі у нас водяне охолодження. Тут штуцер для відвода води, тут штуцер для ввода води. Цифрова серва, швидка, качельки алюмінієві, кронштейн теж алюмінієвий фрезерований, заглушечки для болтів. Дейвуд на бронзових втулках та сальнику. Кришка защитна. Так. Далі зараз перевертаємо датчик. Тут також сальник стоїть, руль теж на сальнику. Алюмінієвий винт 42 мм, зроблений на ЧПУ. Дейвуд на бронзових втулках із сальником. Защита нержавейка, покрашена порошковою краскою. Ну і руль теж нержавейка.
Так, верхня кришка, значить, фара, все залито герметиком. Тут модуль глибиноміра, це камера ввод, це датчик GPS на підложці для кращого прийому. Так, прийомник, це показує напругу, можна подивитись, покажу потім. Це кнопка для відправки кораблика без пульта. Це кнопка, це модуль утечки води. Це у нас тут габарити, тут передні фари, автопілот TWIN X4, трьохватний відеопередатчик АКК. Це датчик тиску та температури. Тут у нас сброс для шторки, цифрова серва стоїть. І тут також теж сброс для завоза снасті, теж цифрова серва стоїть. Цифрова серва E-Max. Відеопередатчик трьохватний. Тут також серва E-Max стоїть. Тільки з цієї сторони. По верхній кришки. <clears throat> Кнопка включення, кнопка відправки на точку без пульта, індикатор заряду, <clears throat> антена відеопередатчика, камера, фара, габарити збоку зелені. Тут у нас красні. Шторка. Кришка. Кришка. Барашки такі алюмінієві. Нічна камера Foxer.
Кнопка включення, кнопка відправки кораблика на точку без пульта, індикатор заряду, габарити бокові, синій, зелений, габарити задні. Ще один зброс, шторка, пульт з новою українською прошивкою на 32 спутника, виносні антени для кращого прийому і вже встроєні літієві іонні батарейки. Габарити виключаємо. Фара. В общем, якось так.